Через встановлення арок Керченського мосту Росія перекриє найглибшу частину Керченської протоки у певні дні серпня і вересня для суден, що прямують в українські порти. Українські блогери забили на сполох. Мовляв, після встановлення арок під ними зможуть пройти лише невеликі кораблі, а це паралізує діяльність українських морських портів в Азовському морі.
Чи справді Керченський міст заблокує українські порти в Азовському морі?
На сайті Керченського мосту з Росії до окупованого Криму зазначено: проектна висота судоходної арки 35 метрів, довжина 227 метрів. Проектувальники мосту обіцяють, що глибина фарватеру під ним сягатиме 9,3 метрів. Це дозволятиме проходити суднам з осадкою 8 метрів. За даними сайту Маріупольського порту, він здатен приймати судна з максимальною осадкою 8 метрів. Якщо подивитися на Marine Traffic, онлайн-карту руху кораблів, 31 липня у порту Маріуполя стояло 7 вантажних суден. У найбільшого з них осадка 8 метрів. Однак Маріупольський порт також приймає судна типу «Панамакс», які мають осадку 14 метрів. Щоб ці кораблі могли зайти в Маріупольський порт, їх завантажують не повністю. Тоді вони не перевищують допустиму глибину осадки. Висота ж таких кораблів сягає 63 метрів. Тож після завершення будівництва мост заблокує рух кораблів типу «Панамакс» в українські порти Азовського моря. Окрім цього, міст, побудований всупереч нормам міжнародного права, несе і інші загрози для вантажоперевезень. В зимовий період Азовське море замерзає, і вантажне судноплавство у найглибшій частині Керченської протоки – Керч-Єнікальському каналі, можливе лише після прокладання маршруту криголамом. На російських ресурсах йдеться про те, що взимку у проливі дрейфує крига, і міст буде захищений від її впливу. Однак нічого не йдеться про те, що саме опори мосту і будуть затримувати великий масив криги. Накопичення льоду може заблокувати прохід кораблів під мостом. На сайті Керченського мосту також йдеться про проведення навколо будівництва антитерористичних навчань. Не виключено, що у будь-який момент після побудови мосту російська сторона, посилаючись на терористичну загрозу, може перекрити арку, під якою проходять кораблі. Росія в порушення договору з Україною від 2003 року про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки на час будівництва мосту визначила акваторії, в яких заборонено судноплавство. Там ходять лише російські військові кораблі. Посилення присутності російського флоту у районі Керченського мосту може завадити морській комерції. Міжнародні перевізники намагаються уникати мілітаризованих акваторій і місць потенційного конфлікту.
Висновок.
Виходячи з наведених фактів, можна зробити висновок. Керченський міст, як інженерна споруда, перекриє прохід суден типу «Панамакс» до українських портів в Азовському морі. Балкери з осадкою до 8 метрів зможуть проходити. Разом з тим, російський односторонній військовий контроль над входом у судоходний Керч-Єнікальський канал дозволяє Москві в будь-який момент заблокувати доступ суден до українських портів в Азовському морі. Також конструкція мосту може ускладнити або й унеможливити прохід всіх типів суден в зимовий період.